Палац дітей та молоді, громадська організація сприяння позашкільній освіті та соціальному захисту дітей і підлітків П Д М представляють шостий благодійний проект «Добро на Різдво». Знайомтеся, Степан Чумак, добрий та щирий хлопчик, живе у сім'ї, де виховується дев'ятеро дітей, мріє про велосипед. Непосидюча та життєрадісна Марія Бондаренко має важку хворобу легенів, чекає від Миколая ролики. Андрій Антонюк, хлопчик із філософським поглядом на життя, бореться із онкозахворюванням. На Різдво хоче отримати велосипед. Брати Роман та Дмитро Вишневські мають аутичні розлади. Роман просить у Миколая хокейну клюшку та смарт-годинник, а Дмитру потрібна іпотерапія або ж просто катання верхи на конях. Соломія Мельник – незряча маленька скрипалька та піаністка, мріє про власне фортепіано. Поділіться добром, зробіть дитині омріяний подарунок на Різдво або ж перерахуйте кошти на його придбання. Деталі акції за телефоном нуль дев'яносто вісім двадцять три тридцять три п'ятсот сорок дев'ять. Робіть добро на Різдво.